Звісно, я <clears throat> шаную і дякую нашим спонсорам, які розуміють, кого і що вони підтримують. Вони підтримують добро в нашій команді. Я дякую тим, хто бажає нам гарного настрою кавою. Для цього можна перейти по посиланню під відео. Я дякую за вподобайки, коментарі, за те, що ділитесь нашими етерами, за те, що ділитесь нашими етерами не тільки на своїх сторінках, а й в своїх групах соціальних мереж. Я дякую, що ви підписались на всі наші ресурси, і на Facebook, і на Telegram, і на Instagram, і на YouTube. І давайте поглянемо, що у нас з нашим новим каналом, британським YouTube. Я вам чесно скажу, нам необхідна ваша підтримка.
І, звісно, перевіряйте. Тільки перевіряйте так, щоб не відписатися, бо я дивлюся, що де-інде хтось необережно відписується. Не треба. Перевірте, впевніться, що ви лишаєтесь підписаними на наші ресурси. Отже, я вам щиро дякую за допомогу, дякую за те, що ви у нас є, дякую за підписку, дякую, що йдете на навчання. Для цього пишіть мені в особисті в месенджер Фейсбуку і взагалі по всім питанням месенджер Фейсбук. Це найпростіше. Зв'язатися зі мною, задати мені запитання, записатися на консультацію і таке інше. Ну, я бажаю вам мирного дня. Я бажаю, щоб цей день якомога більше наблизив нас до перемоги. Обіймаю вас серцем, був ваш майстер Овен Стефан.